Три дні тому ми з вами занурювалися в огіркову магію. Я заквашувала ці огірочки в чотирнадцятилітровій каструлі. І ось результат. Банки закатано. А зараз я вам покажу, як я це робила. Залишайтеся, буде цікаво та практично. Огірочки гарно проквасилися, справжні домашні. І все це в одній чотирнадцятилітровій каструлі. Об'ємна, зручна, з нею працювати одне задоволення. Не треба тазики, купу каструль, усе кваситься в одній великій об'ємній каструлі. Викладаю огірки в банки, а саму цю рідину, в якій квасилися огірки, ставлю на плиту і довожу до кипіння, щоб зупинити процес бродіння. Кипить і відразу по банках. Закрутила, перевернула і все, огірки готові зимувати. І все завдяки зручній каструлі. Надійна, містка, і квасити, і варити, і стерилізувати. В ній одне задоволення. Залишайтеся зі мною, буде багато цікавих оглядів на практичний та зручний посуд, який є в наявності в моєму магазині.